Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. першого лютого дві тисячі двадцять третього року почалось із масових обшуків та звільнень українських посадовців. Проблема корупції навіть під час війни нікуди не поділась, а тому влада, схоже, рішуче налаштована на це жорстко реагувати. Зокрема, вже сьогодні, другого лютого, правоохоронці продовжили свої чиновницькі рейди з затримання ймовірних корупціонерів. Так, правоохоронці повідомили про підозру екс-заступнику міністра екології та природних ресурсів України часів Януковича. Припускають, що він міг заволодіти тридцяти двома і чотирма мільйонами гривень. Причиною цього стало те, що Мінприроди оголосило тендер на розробку програмного забезпечення. Переможцем обрали заздалегідь визначену австрійську компанію, з якою уклали договір на суму в сорок один і п'ятнадцять мільйона гривень. Сам переможець не міг і взагалі не планував надавати ці послуги. Далі залучили низку підрядників, які стали реальними виконавцями тендеру, за що вони одержали лише близько двадцять відсотків від суми. Решту грошей учасники схеми вивели, перевели на рахунки інших компаній нерезидентів. Мовиться саме про ці тридцять два мільйони. НАБУ та САП не називають прізвище чиновника, однак можна припустити, що це екс-заступник Миколи Злочевського, оскільки він був міністром екології та природних ресурсів протягом дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років. До речі, сам Злочевський фігурує у справі про найбільший хабар в історії України. У дві тисячі двадцятому році керівництву НАБУ і САП намагалися дати шість мільйонів доларів хабаря готівкою. За словами слідчих, гроші намагалися передати представники Злочевського, власника Бурісма Холдінгс, хотіли домовитись за закриття провадження, у яких він фігурує як підозрюваний. Йдеться про дві кримінальні справи щодо розтрати та привласнення майна та про відмивання грошей. Згодом екс-міністра оголосили в розшук. Також плідним для правоохоронців видався день на Одещині, де Нацполіція ліквідувала масштабну схему розкрадання державних коштів, які були виділені на закупівлю товарів гуманітарного та військового призначення. Серед фігурантів колишній заступник голови Одеської О В А, начальник одного з департаментів, депутат Одеської обласної ради та начальник відділу О В А. Їм оголосили про підозру за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Також про підозру повідомили директору підприємства, з яким вони співпрацювали. Наразі їм повідомлено про підозру у розтраті грошових коштів у особливо великих розмірах, частина п'ять статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України, повідомили в прокуратурі. Чиновників Одеської обласної військової державної адміністрації підозрюють у незаконних оборудках. За даними слідства, посадовці у змові з директором ТОВ завищили ринкову вартість продуктів під час укладання тристоронніх угод про придбання продовольчих товарів для Збройних сил України. Правоохоронці встановили, що у квітні дві тисячі двадцять другого року лише за одним укладеним з підконтрольним товариством договором на закупівлю продуктів на сорок мільйонів гривень різниця у вартості сягнула семи мільйонів. Але сума привласнених бюджетних коштів може бути в рази більшою, тож робота слідчих триває, уточнив тимчасово в о голови Національної поліції України Іван Вигирівський. Масштаби корупційних схем, які плодили чиновники по всій Україні, просто вражають. Ті результати, які ми побачили за перші два дні лютого, лише вершина айсберга у порівнянні з тим, що насправді коїться у владних кабінетах України. Проте нинішня влада, схоже, рішуче взялася за вирішення корупційного питання. Зокрема, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк розповів, що позиція президента з приводу антикорупційних дій та алгоритму дуже чітка. Він розповів, що нинішня ситуація – це, по суті, мародерство, бо економіка країни дуже сильно страждає, а тому терпіти такого ставлення у владі намірів не мають.
Терпець урвався, це по-перше, тому що під час війни це навіть вже не корупція, а давайте знову ж таки юридично коректно говорити, це мародерство. Тобто люди свідомі щодо того, що країна потерпає суттєво від війни, економіка просіла практично наполовину на п'ятдесят відсотків, зауважив Подоляк. Тож все схоже на те, що в найближчий час буде відкрито ще десятки корупціонерів, які роками наживалися на країні, та що найгірше, не припиняли робити це і під час повномасштабної війни. Такий цинізм не може залишитися поза увагою влади та громадськості і потребує жорстокого покарання, адже такі внутрішні вороги не менш небезпечні за російських загарбників. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.